Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. 6 листопада тепло з'явиться і в оселях полтавців. На засіданні міськвиконкому прийняли рішення про початок опалювального сезону. Тіло хлопця, якого вдарило блискавкою під час тренувань у яхт-клубі в Горішніх Плавнях, дістали з 7-метрової глибини. 12-річна полтавка Ліза врятувала від загибелі чотирьох кажанів. А тепер про це та інше більш докладно. Із теплом в оселях 6 листопада у Полтаві стартує опалювальний сезон і в житловому секторі. Це рішення сьогодні підтримали на засіданні виконавчого комітету Полтавської міськради. Окрім цього, підтримали проєкт рішення про зміну маршруту номер 44 Огнівка – завод ГРЛ та ряд інших питань. Подробиці дивіться у сюжеті.
6 листопада розпочнеться опалювальний сезон і в оселях полтавців. Таке рішення ухвалили на засіданні Полтавського міськвиконкому 2 листопада.
Температурний режим ми бачимо зараз не 8, але ми бачимо, що ми все одно рухаємося і в будівлях вже сиро. Зрозуміло, що ми і так, я вважаю, всі достойно пройшли і зекономивши певний період. Тож в даний момент, у зв'язку з кількістю звернень громадян, ми розуміємо, що і так, і так у нас будуть запитання. Але сирість і, очевидно, в будівлях вже інколи набагато дискомфортніше, ніж на вулиці. Це є факт.
А маршрут автобусу номер 44 Огнівка завод ГРЛ відтепер пролягатиме по-новому через вулиці Європейську, Решетилівську та Гожулівську. Це рішення також підтримали на виконкомі. Змінити його попередній напрямок, запропонований у 2021 році, Огнівка, автовокзал, Великотирнівська ГРЛ, довелося у зв'язку з відмовою перевізників обслуговувати цей маршрут, пояснив головний спеціаліст відділу з питань транспортних перевезень та зв'язку Юрій Хоменко.
З метою забезпечення прямого транспортного сполучення мікрорайону Огнівка і ГРЛ та для вивчення пасажиропотоку за маршрутом, який пропонується на даний вами затвердити, наразі здійснює перевезення пасажирів перевізник ПП Транс СВ. Даний напрямок влаштовує як перевізника, так і мешканців.
Ухвалили присутні рішення про заборону зупинки та стоянки транспортних засобів на двох ділянках вулиць Полтави.
Заборони зупинки і стоянки транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів, розвантаження чи завантаження вантажу на ділянках вулично-дорожньої мережі, вулиця Гоголя уздовж будинків 25 та 27 і вулиця Монастирська, в'їзд до КП Друга міська клінічна лікарня Полтавської міської ради з боку Володимира Козака, 2.
На виконкомі повідомили про ситуацію з білбордами. Щоб під час негод ці конструкції не несли загрози, власники їх обстежили та надали в міську раду гарантійні листи.
Одного із міських голів на Полтавщині підозрюють у зловживанні службовим становищем. Йдеться про укладання договору щодо розробки проєктно-кошторисної документації на добудову басейну у навчальному закладі по завищеній вартості. Про це повідомили в Полтавській обласній прокуратурі. За даними слідства, у 2021 році міський голова за завищеною вартістю уклав із товариством договір щодо розробки проєктно-кошторисної документації на добудову басейну у навчальному закладі. Унаслідок протиправних дій місцевому бюджету завдано понад 650 тисяч гривень збитків, що підтверджено висновками експертів. Посадовцю оголосили підозру за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, вчинене за попередньою змовою групи осіб». Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Наразі встановлюють коло причетних. На Полтавщині планують побудувати 4 сміттєпереробні заводи. Про це повідомив сьогодні міністр захисту довкілля та природних ресурсів України під час свого робочого візиту до Полтави. У яких саме громадах області можуть з'явитися ці заводи, розкажуть наші кореспонденти.
На Полтавщині планують побудувати 4 сміттєпереробних заводи. Про це під час брифінгу повідомив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. На одному із об'єктів відходи будуть сортувати, на іншому – утилізувати, а потужності двох інших спрямують на виробництво сировини з пластикових відходів та електричної енергії. Саме такий комплексний підхід допоможе вирішити проблему управління відходами в регіоні, зауважив Руслан Стрілець.
В Полтавській області ми говоримо про кластер, який розміщуватиметься у Лубнах, Кременчугу, Полтаві та Кобеляках. Ми говоримо сьогодні про орієнтовно 500 тисяч тонн твердих побутових відходів на рік. І ми сьогодні говоримо про потенційно 120-130 мільйонів доларів інвестицій. Це трошки менше, ніж аналогічні об'єкти в Європі, але це логістичніше і доступніше сьогодні для нас з застосуванням тих самих сучасних технологій, які застосовуються в інших країнах світу.
Система управління відходами в області на сьогодні є збитковою, зауважив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Але в перспективі її можна перетворити на прибуткову, при цьому без значного збільшення оплати цієї послуги для громадян.
Останні 15 або 10 років майже нічого не відбувалося з точки зору екології в області. Ми бачимо, що Наша така бездіяльність і накопичення сміття, вона призводить до просто екологічної катастрофи. Ми зараз підписали спільний меморандум, в межах якого будемо якраз розроблювати всю технічну документацію, будемо працювати з нашими інвесторами. Враховуючи ці три питання, ми зможемо вже вийти на конкретний термін будівництва заводів. По практиці зазвичай приблизно 1,5 роки займає процес узгодження технічної документації і всіх інших, і потім вже ми переходимо до проектної фази, коли буде побудовано.
Нині визначають земельні ділянки для будівництва майбутніх заводів, розповів Філіп Пронін. За його словами, це будуть об'єкти, співвласниками яких стануть громади.
У 16-річного хлопця влучила блискавка. Біля Горішніх Плавнів під час тренування у місцевому яхт-клубі блискавка вдарила у каное, у якому перебував юнак. Після 4 годин пошукових дій рятувальники витягли тіло із води. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Місто Горішні Плавні. Майже 2 години тривають пошуки дитини. Поки що не виявлено.
1 листопада біля Горішніх Плавнів під час тренування спортсменів у місцевому яхт-клубі у 16-річного хлопця, який перебував у каное, влучила блискавка. Після цього він впав у воду. Повідомлення про зникнення юнака до поліції надійшло о 17:00. Пошукові дії тривали понад 4 години, говорить речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Про подію було повідомлено поліцію, а також рятувальників. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група, а також водна поліція. Крім того, прибули рятувальники місцевої рятувальної служби із залученням водолазів, а також ресурсів поліції та місцевих мешканців, у кого були човни, розпочалися пошукові заходи.
Знайшли тіло хлопця на глибині 7 метрів та в 50 метрах від берега о 22 годині.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу України. Це невиконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей, якщо воно потягло за собою смерть дитини або інші тяжкі наслідки. І в рамках цього кримінального провадження наразі проводяться слідчі дії, і після їх завершення буде прийняте відповідне процесуальне рішення.
Наразі слідчі поліції направили тіло хлопця на судово медичну експертизу для встановлення причини смерті.
Вкотре батьки оплакують смерть дітей. Полтава сьогодні знову прощалася із своїм захисником Сергієм Мірошніченком. Його в останню путь до Свято-Успенського кафедрального собору прийшли провести рідні, близькі та побратими. Побувала там наша знімальна група.
Якби не ця війна, Той син був би живий, кому вона нужна.
У Полтаві попрощалися із 47-річним Сергієм Мірошніченком. Ще один захисник загинув за незалежність України. У Свято-Успенському кафедральному соборі влаштували чин відспівування. На війні Сергій Мірошніченко був стрільцем-оператором механізованого батальйону. Про свою роботу особливо не розповідав, згадує батько загиблого Микола Федорович.
Каже, воно тобі не нужно, та воєнне це саме. Ну, а так, ну що за війну? Холодно, сиро, противно, внимательний, добродушний. І взагалі гарний. Ну, як син, завжди безпокоївся за батька, дзвонив часто, бо приходилось вдома бути одному. Приїжджав в відпуск, собирався ще приїхати. Бачите, не приїхав.
У мирному житті Сергій Мірошніченко працював водієм одного з полтавських підприємств та з початком повномасштабного вторгнення стояти осторонь не зміг. У квітні минулого року його призвали до лав ЗСУ. Він мав звання старший солдат, згадує колега Сергія Владислав Іщенко.
Ми більше ж так дружили з його батьком. Ну, на роботі було їх 60 чоловік, водіїв, ви розумієте. Ну, безотказний був, ніколи нічому не хлопці завжди обращали. Ну, бо був гарна людина, добродушний, веселий хлопчина. Ну, до обов'язків відносився нормально. Був гарний товариш, надійний. Жалко, що його немає, царство небесне.
Загинув полтавець 20 жовтня цього року в результаті поранень, які отримав під час мінометного обстрілу позицій підрозділу. Сталося це біля села Площанка Сватівського району, що на Луганщині. У нього залишилися батько та сестра. Поховали бійця на Затуринському кладовищі.
Продовжуємо випуск. Постійна сонливість та стомлюваність можуть бути симптомами судинних захворювань. Нині вони значно молодшають, кажуть лікарі, і мають важкі наслідки для організму. Про сучасні методи профілактики та лікування хвороб судин у Полтаві ми дізнавалися у 5-й міській лікарні.
Судинні захворювання стали хворобами молодих. Це група хвороб кровоносних судин, що супроводжується важкими наслідками для організму, аж до втрати функцій деяких органів або летальних випадків, пояснює лікар-невролог 5-ї міської клінічної лікарні Полтавської міської ради Оксана Тондій.
Якщо ще років 15-20 тому Ми всі знали, що інфаркти, інсульти, інші судинні катастрофи – це переважно хвороби вікової групи 60+, то, на жаль, зараз ми все частіше зустрічаємось з особами 30 і до 45, які приходять з результатами обстежень, і олихо ми там бачимо уже перенесені інсульти. А клінічно бачимо досить непрості наслідки перенесених судинних катастроф, які не ліковані.
За словами лікаря-невролога, судинні захворювання мають численні симптоми, серед них і постійна сонливість.
Людина молодого віку відчуває якісь постійні сонливості, повищену стомлюваність, схильність до непритомностей. Причому це може бути не обов'язково запаморочення з непритомністю, з падіннями. Це може бути відчуття запаморочення, коли людина відчуває, що отут може відключитися, але встигає сісти.
Свідчити про наявність судинних захворювань може й своєрідний малюнок на кінцівках, говорять фахівці.
Ми дуже просимо звертати увагу на так званий мармуровий малюнок на кінцівках, особливо на кістях і стопах. Синюшність – ціанотичний відтінок. Ми дуже просимо звертати увагу на схильність до набряків і обличчя, і кінцівок, і тулуба. Ми просимо завжди звертати увагу при фізичних навантаженнях, чи не з'являється відчуття запаморочення чи сонливості, бо все це може свідчити про початкові явища судинні, а може вже й бути симптомами більш серйозного стану.
Попередити розвиток судинних захворювань може своєчасна діагностика, наголошують медики. У неврологічному відділенні 5-ї міської лікарні застосовують різні методи для встановлення точного діагнозу та призначення в разі потреби ефективного лікування.
Ми проводимо обстеження з метою з постановки діагнозу або підтвердження його, такі як електроенцефалографія, реоенцефалографія, реовазографія судин верхніх та нижніх кінцівок, УЗД-обстеження судин мозку, обстеження ефективні. Неврологічне відділення в нас завантажене вище норми.
Щоб запобігти судинним захворюванням, спеціалісти радять дбати про якісний сон, займатися спортом, правильно різноманітно харчуватися та за можливості знижувати свій рівень стресу.
Навчальну лабораторію «Центр саногенної психології» відкрили при Полтавському педагогічному університеті. Які методи терапії там застосовуватимуть, хто може проходити реабілітацію та навчатися, розкажуть наші кореспонденти.
Можна дізнатись, наприклад, яким ти бачиш себе сьогодні, яким ти бачиш себе через рік.
Арт, фото, музична терапія, метафоричні, асоціативні карти та багато інших методів психологічного розвантаження. На базі факультету психології та соціальної роботи Полтавського педагогічного університету відкрили навчальну лабораторію «Центр саногенної психології».
Люди всі знаходяться в травмі війни, і діти, і дорослі, вони всі потребують підтримки. І тому відкриття цього центру саногенної психології наразі дуже актуальне. Санос – це спрямування на здоров'я, саногенне мислення, покращення емоційного стану, здатності регулювати свої емоційні стани.
А це кушетка Фрейда, вона також є складовою терапії.
Кушетка Фройда. Зігмунд Фройд приймав пацієнтів, така історична довідка, лежачи, для того, щоб не дивитися на пацієнтів. І, власне, ця кушетка, вона допомагає розслабитися пацієнтові.
Сучасні техніки психологічного відновлення є невід'ємною складовою соціальної підтримки і військових, і цивільних. На цьому під час відкриття центру акцентував перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Депутатський корпус Полтавської обласної ради не лише приймає участь сьогодні в форумі, а ми сприяємо в реалізації багатьох проєктів педагогічного університету. Це лабораторія соціально-психологічного спрямування. Я думаю, що вони будуть залучені до процесів реабілітації. У нас на наступному тижні починається в області обговорення проєкту створення патронатної служби Збройних сил України. І там велика складова, також психологічна робота, соціальна робота.
Центр саногенної психології доступний як для науковців, так і для тих, хто потребує психологічної реабілітації, говорять ініціатори його створення.
Тут можуть проводити свої уроки вчителі з учнями і навчати їх оздоровленню, здоровому способу життя. Тут можуть проводити заняття куратори зі своїми студентами, з групами студентськими. Тут можуть проводити заняття ті громадські організації, які бажають допомагати людям, які потребують допомоги от зараз, коли йдуть військові дії. Тут можуть збиратися ветерани війни.
Сьогодні багато людей травмованих не тільки фізично, але й психологічно. Це наші воїни-захисники, це їхні сім'ї, це їхні діти, це їхні батьки. І сьогодні з ними потрібно працювати на новій науковій основі. І сьогодні ця лабораторія допоможе Вивчати стресові ситуації цих людей і їх лікувати.
Після ознайомлення з навчальною лабораторією Центру саногенної психології освітяни та гості взяли участь в міжнародному науково-практичному форумі «Психологія і соціальна робота у 21 столітті».
Ловити рибу у зимувальних ямах на Полтавщині відтепер не можна. Заборона стартувала 1 листопада, повідомила начальниця відділу іхтіології Полтавського рибоохоронного патруля Юлія Бондар. Це допоможе зберегти водні біоресурси у зимовий період на рибогосподарських водних об'єктах регіону. Діятиме заборона до початку нерестового періоду, а це приблизно до 1 квітня. За порушення правил передбачене покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування збитків.
Риболовля у цей період дозволяється за межами зимувальних ям зимовими вудками та жерлицями всіх видів, з криги та у разі відсутності льодового покриву нахлистовими донними поплавковими вудками та спінінгами всіх видів з використанням штучної або природної принади, загальною кількістю гачків на яких не повинна перевищувати 7 одиниць на одного рибалку.
Пізня осінь – це період, коли шукають собі місце для зимової сплячки кажани. Зоозахисники закликають не турбувати рукокрилих, які можуть тимчасово оселитися на вашому горищі чи балконі. Вони не завдають шкоди людям та занесені до Червоної книги. Як 12-річній полтавці Лізі довелося рятувати кажанів, розповідаємо у нашому сюжеті.
Заважали кажани. Полтавець виявив на своєму балконі кажанів та почав скидати їх вниз. Не всі тваринки встигали розправити крила, тому просто падали на землю. Один кажан поранився, розповідає 12-річна Ліза, на очах у якої це відбувалося.
Вона лежала ось тут, а інша лежала ось тут. Побачила, як чоловік з верхнього поверха їх кидав. Виявилось, що вони у нього поселились під карнізом і вони йому заважали спати. 4 штуки ми їх взяли, а посадили в коробку, взяли додому і подзвонили у службу спасіння рукокрилих.
На допомогу Лізі прийшла сусідка.
Вони взагалі не літали, а падали на пол. Зателефонували, дали телефон Вікторії в Полтаві. Позвонили, договорилися, що вона під'їде. Вона попросила знайти ящик, поскладувати. І от Ліза все це робила. Дітвора бігала, собирала, Ліза собирала.
Потім Вікторія Вихор мені сказала, що там 3 дівчинки і один хлопчик, рудий вечірниця.
Представниця Центру реабілітації кажанів у Полтаві Вікторія Вихор рудих вечірниць оглянула, зважила, нагодувала та відпустила. Пораненого відправила на лікування.
Чотирьох довелося забрати, напоїти, нагодувати. Три полетіли ввечері, а одне дуже було каженятко травмоване, і там не було Шкіри, і я зв'язалася з нашими ветеринарами, і його довелось доправити на Харків.
Летючі миші вразливі та безпечні, вони не п'ють крові, не чіпляються до білого одягу та не застрягають у волоссі, розвіює міфи пані Вікторія.
Кажанчиків, саме рукокрилих, понад 50 видів, дуже багато. І лише 3 з них є вампірами, і вони не живуть на території Європи. Тобто всі кажанчики, які живуть на території Європи, є комахоїдні, там нектар п'ють.
Пізньої осені кажани шукають прихисток для зимівлі, говорить Вікторія Вихор та закликає людей не турбувати рукокрилих, які перезимують і полетять навесні, але якщо вони заважають, то не скидати їх з висоти.
Якщо кажанчик спав, він одразу не відкриє крильця і він впаде, він розіб'ється. Тому, будь ласка, якщо вони вам заважають, то можна просто взяти в якусь ганчірочку, винести на вулицю із піднесеної руки, чи може є якийсь стіл у дворі, якесь підвищення, щоб кажанчик сам сів, розглянувся, він трошки потремтить, розігріється, так, він начебто заводиться як такий тракторець, <laughs> починає трошки тремтіти, але це не від холоду, воно так набирає температуру. І потім він огляне простір, просканує і полетить сам.
Зоозахисниця нагадує, усі види кажанів України занесені до Червоної книги.
У Полтаві 2 листопада чоловік випав з восьмого поверху медичного закладу. Повідомлення про це надійшло до поліції від медиків близько 12:30. Обставини та причини його смерті з'ясовують.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ІРТ.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.